Мої вітання усім! Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, і я з радістю вам її зачитаю. Про те, що мій чоловік має коханку, я почала здогадуватися дуже давно. Він не був суперконспіратором, від нього було чути аромат жіночих парфумів. На сорочці я неодноразово знайшла затерті сліди червоної помади, а коли він випадково залишив на кухні свій мобільний телефон, то я перечитала все листування. Ну і дізналася контакти своєї суперниці. В перший момент мені хотілося поїхати до неї і вчепитися їй у волосся, але, трохи заспокоївшись, я почала думати раціонально. У мене немає жодної роботи через те, що я одружилася, так і не змогла закінчити університет. Що я матиму, коли відкрию зраду чоловіка? Він може легко мене покинути, і я залишуся ні з чим. А так, після того, як він завів коханку, то я помітила, що він нібито намагається від мене відкупитися подарунками, наче намагався заглушити свою совість прикрасами та квітами, які я отримувала. До того ж, якщо зникне одна коханка, то через якийсь час, звісно, може з'явитися інша. Один момент я вирішила побачити, як в житті виглядає моя суперниця. Через соціальні мережі я дізналася, в який тренажерний зал вона ходить, купила абонемент, здалеку я дивилася на неї і не могла повірити. Ми були як дві краплі води, схожі одна на одну. Така ж зачіска, такі ж риси обличчя. Якби хтось подивився на нас зі сторони, то вирішили б, що ми сестри. Після тренування я підійшла до неї. З одного погляду вона зрозуміла, хто я. Гадаю, вона очікувала скандалу, бійки чи ще якоїсь дурниці від мене, а я просто мовчки на неї дивилася. Невже йому не вистачило однієї мене? Ми пішли до ресторану та посиділи. Я розповіла, що для мене не секрет, хто вона, але змінити ситуацію я не можу, тому краще домовитись. Ось так, наче на діловій зустрічі, я поділила чоловіка з його коханкою. Вона не буде претендувати на те, щоб стати його законною дружиною і наполягати на розрив наших відносин, а я, в свою чергу, не перешкоджатиму їх романтичним зустрічам та інтрижкам. А чоловік ні про що не здогадується і далі продовжує вести свою конспірацію. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, що ви думаєте про вчинок жінки, чи взагалі доречний він, ну і як би ви вчинили, будучи на її місці.